Буданов зробив заяву: українцем не можна вважати того, хто відмовляється захищати свою державу. Тим часом Путін готує новий наступ, маскуючи під мирними ініціативами. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Людина, яка відмовляється захищати Україну, не може вважатися її громадянином, заявив Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки ГУР Міністерства оборони України. Як може бути громадянином України той, хто не хоче її захищати? І чи є він громадянином після цього? Він жодним чином не може вважати себе громадянином, і суспільство має сприймати його саме так. Якби жорстоко це не звучало, сказав Буданов. За його словами, кожен має робити свій внесок у перемогу на фронті або в тилу. А як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зеленський продовжує критикувати недостатню реакцію світу на російські обстріли. Президент оприлюднив статистику російських обстрілів за тиждень: понад тисяча чотириста керованих авіаційних бомб, майже сімсот ударних дронів і понад тридцять ракет різних типів. Мирні переговори щодо України не повинні призвести до юридичного визнання тимчасово окупованих територій, застеріг президента С Ш А уповноважений уряду Польщі з питань відбудови України. Наголосив, що існує чітка різниця між тимчасовими рішеннями про припинення вогню в Україні та визнання Криму, Донбасу чи інших частин України російськими. Путін говорить про мир, продовжуючи війну проти України та готуючи новий наступ, пише американське видання ен бі сі News. Путін намагається налагодити відносини зі Сполученими Штатами Америки, відправивши туди свого соратника Кирила Дмитрієва, першого високопосадовця Кремля, який відвідав С Ш А після повномасштабного вторгнення. І, до речі, він з Києва, з України, звісно. Водночас Російська Федерація мобілізує сто шістдесят тисяч строковиків. Це рекорд за чотирнадцять років і посилює атаки на Україну. За даними видання, така тактика є спробою уповільнити мирні переговори, роблячи ставку на можливе потепління відносин із С Ш А у разі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах. На думку експертів, Путін прагне домовитися з Вашингтоном, залишивши Україну осторонь. Мирні ініціативи – лише прикриття для подальшого наступу. Американський конгресмен Ел Грін пообіцяв протягом наступних тридцяти днів подати на розгляд статті імпічменту проти Трампа. А ви за імпічмент Трампа чи проти? Хотіли б, щоб його знесли з його посту найближчими днями, а то й місяцями? На мітингу у Вашингтоні політик відкрито заявив, що чинний президент не заслуговує бути на посаді, чим викликав схвалені реакції протестувальників. Зеленський доручив ес бе у розслідувати витік інформації про останню пропозицію угоди про надра. За словами джерел видання, розслідування відбувається із використанням поліграфа. Тести на детекторі брехні нібито були проведені серед співробітників кількох міністерств. Після публікації матеріалу депутат Ярослав Железняк, який опублікував деталі угоди, повторив, що джерела інформації були не з України. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.